Дуже крутий набір Лего дупло, оригінал. В комплекті є дві фігурки, водій потяга. Його можна ось сюди садити. Також дівчинка, вона в ролі пасажира у нас. Потяг рухається, коли його штовхнути. Ось так він починає рух. Є ось такі фішки, коли ставимо, ця ось зупиняє потяг. Ця фішечка, якщо поставити на, то включає світло, а ця змінює рух. Тобто він, коли їхав вперед, буде їхати потім назад. Ось так він їде. Вмикаємо світло. Спереду в нього засвітилось світло. Також можна змінити рух, він буде їхати назад. Зупинився. Взяли пасажира і поїхали.